Вітаємо всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні ми вам показуємо китайські трактори. Зазвичай ви не дуже любите проглядати по них відео, більше японські заходять, але все ж таки це дуже достойна модель і варіант двадцять четвірки, двадцятичотирьохсильного трактора в дуже гарній комплектації, не за всі гроші світу. Тому не будемо тягнути. У нас цей тракторець є ФАЙТЕР Т У двісті п'ятдесят чотири. Почнемо ми з підкапотного простору. До речі, капот на газових опорах, звертаю вашу увагу. Тракторець пропонується в зеленому, тільки в зеленому кольорі цей файтер. І е, під капотом у нас стоїть всім вам добре відомий КМовський двигун триста вісімдесят п'ять В Т, той, що ставиться на Донфенги, на Джинми, на Фотони. Три циліндри, е, один і шість, тисяча п'ятсот тридцять два об'є-, е, сантиметрів кубічних об'єм, якщо бути точних, сімнадцять і шість кіловат потужність, атмосферний, дизельний, перевірений вже просто роками, дуже надійний двигун. Тому, думаю, по двигуну на цьому в нас, е, питання закрите. Також хочу звернути увагу на акумулятор в двадцять четвірці. Тут є такий добрячий сто двадцятий. Богдан, покажи зблизька, щоб от, е, побачили клієнти, хто хоче, хто хоче собі купити. сто двадцятка стоїть. Потужний гарний акумулятор. Стоять у нас спереду додаткові грузи. Це бачок на гідропідсилювач керма. Тут все стандартно. Е, давайте відразу про ціну. Цей трактор на сьогоднішній день, а сьогодні в нас двадцять друге жовтня, коштує шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Чим він переважає своїх конкурентів? В нас в базі в цьому тракторі йде вже відразу широка резина. шість з половиною на шістнадцять розмір передніх шин, одинадцять і два на двадцять чотири розмір задніх шин. Колія сто двадцять сантиметрів, трактор важить тонну чотириста п'ятдесят. Тобто він є досить-досить важким. Я думаю, в кого досить легкий ґрунт, два по двадцять п'ять, ви спокійно будете цим тракторцем брати. Коробка перемикання передач механічна, з однодисковим зчепленням, і вона має реверс. У нас є вже бокова куліса, рівна підлога, теж звертаю на це увагу, це важливо. Хоча в двадцять четвертому році вже більшість, е, компаній такі трактори привозять. Чотири швидкості, реверс, два діапазони. Чотири вперед, чотири назад. Все тут, в принципі, е, стандартно. Е, про рівну підлогу я сказав. Хочу сказати ще про трьохточкову навіску, тому що тут є що показати. Ходіть. Значить, у нас ззаді гарна трьохточкова навіска. Яблучко, до речі, під двадцять два міліметри. Е, вантажопідйомність її орієнтовно п'ятсот кілограм. Ми маємо також вал відбору потужності на дві швидкості, п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. І фішкою цього трактора є те, що є два винесені зовні гідроциліндри, які тиснуть вниз. Працює все це від трьохсекційного розпредільника. Ми маємо дві пари гідровиходів і на кожен вихід є окремий важіль. Тобто там, підключаючи причіп, не потрібно вам нічого переключати, подачу, ви собі спокійно окремим важелем на кожному гідровиході працюєте. І це справді є дуже і дуже зручно. Давайте ще раз сядемо на трактор і продовжимо наш огляд.
По ергономіці, в принципі, все розміщено досить зручно, стандартно, як для будь-якого китайця. Є там в мене зауваження до якості певних важелів, але ви мусите розуміти, що це такий досить бюджетний сегмент, і за ці кошти ви маєте прямо от, ну, дуже гарну комплектацію. От ручки навіть ці самі, що додали. Здається, що це така банальна, якби, і дурна навіть справа, щоб на них вказувати, але повірте, є трактори, які ну, не дають цих ручок, просто немає нічого. Тракторець у нас йде з гідропідсилювачем керма, е- і один великий мінус, який я помітив і який хочу вам показати, Богдан, це на панелі приладів. Мусиш підійти до мене ближче. Вона вже, в принципі, така напіваналогова, напівцифрова, але тут немає мотогодин. І я от не можу зрозуміти, чи це така задумка, чи це, чи це просто, чи це просто хтось проколовся, і він не знав, що тут немає мотогодин. По факту ви бачите оберти двигуна, ви бачите паливо, ви бачите температуру, але ви не знаєте, скільки ви проїхали. Ну і це є таким, ну, для когось суттєвим мінусом, для когось не суттєвим мінусом. Цей датчик мотогодин, в принципі, можна доставити, це не є там нічого складного в цьому. Ну, але по факту говоримо так, як воно є. В цілому перевагою цього трактора над конкурентами буде, власне, так як я вже сказав, його комплектація, тому що ви маєте і реверс, і широку резину, і рівну підлогу, і примусову гідравліку позаду, і все це за шість тисяч сімсот п'ятдесят. Тому, друзі, тракторці ці є в наявності, вони доступні для замовлення. Нагадую, що ми працюємо по всій Україні. Якщо ви десь біля нас, приїжджайте особисто на ТЕСТ-ДРАЙВ, місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Я вам нагадую, що у нас є програма Trade-in. Ви можете будь-який свій трактор нам здати і замовити такого файтера, чи куботу, яка стоїть позаду мене, чи Донфенга, будь-який трактор з нашого асортименту. Весь асортимент є на нашому сайті. Посилання на наш сайт є в описі до цього відео. Відкривайте опис, переходьте та обирайте собі тракторець. Для того, щоб е, написати нам чи зв'язатися з нами, відразу також пишіть нам на Viber, скидайте фотографії своєї техніки. Всі активні посилання є в описі до цього відео. Не забуваємо підписуватись на цей YouTube канал. Дякуємо за перегляд. До зустрічі в нових відео.